Що цей замовник хоче від вас? Чому так важко отримати перше замовлення і як його взагалі взяти? І що має бути зроблене для цього? Усім привіт, спільното! З вами знову Monmon, і сьогодні я буду на стороні замовника. І для тих, хто цікавився, чому це відео вийшло так пізно, мені під час одного з ефірів моїх друзів поставили питання, яке було б цікаво також висвітлити в цьому відео. Тому прийшлося дозаписувати сценарій і водночас робити трошки більше анімацій. А тепер до головної теми. Для вас, певно, неочікувано, що я виявилась також і замовником. Але правди нікуди діти, коли часу та сил немає зробити самій, а хочеться якісно виконану роботу, я йду і купую її в інших. Тож, що насправді може злякати ваших потенційних замовників, щоб взяти комішку? І перший смертельний гріх, жартую, перша помилка початківця, яку я зустрічаю всюди, це відсутність цін. Зазвичай я це толерую, бо початківці інколи не знають, як формувати ціни. Але мені водночас не дуже приємно очікувати, коли ціна на роботу може виявитись раптово дуже високою, коли вся робота буде вже зроблена. Під час цього очікування сумніви до мене підкрадаються, як комар вночі над вухом, і не дають мені спокою, доки вся робота не буде здана. Тим часом у мене питання до вас, глядачів. Чи будете ви замовляти в людини, яка не може визначитися з ціною на власні послуги? І чи любите ви купувати в інстаграм-магазині, коли вони пишуть під постом «напишемо в Директ»? Як замовник, я швидше погоджуся на роботу з ілюстратором, в якого чітко видно прайс-лист. З іншого боку, я також розумію ілюстраторів, які не хочуть ставити ціни на свої роботи. Це пов'язано з тим, що ви боїтеся поставити занадто низьку ціну і що до вас прийдуть недобросовісні замовники з купою правок. Щоб цього не сталося, до власного прайсу обов'язково додавайте ціни за додаткову роботу. До цих послуг відносяться складність фонів, анімація, додаткові персонажі чи тварини, додатковий декор і ціна заправки. Так ви не будете дуже дешево переробляти багато роботи, а замовник сам зможе собі скласти ціну, яку він захоче. Другий гріх ілюстратора – непродумана структура портфоліо або файлів, які ви надсилаєте замовнику. Цю фішку я взнала, коли передивлялася портфоліо вступників в CalArts, так званого California Institute of the Arts. Для тих, хто в танку, це найкращий інститут мистецтва, який випускає ваших улюблених аніматорів, найвідоміших в цілому світі. І щоб поступити туди, вам потрібно дуже добре постаратися. У всіх вступників туди обов'язково має бути портфоліо, і багато з яких має частина намальовано вручну на папері. Але у всіх цих портфоліо є одна спільна фішка, про яку завжди говорять екзаменатори. Так, стоп, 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 Monmon, ми ж не вступаємо туди, нафіга нам ця інфа? Ви туди не вступаєте, але це допоможе збільшити шанс найму вас як ілюстратора або окремо замовником. Ця структура портфоліо складається з п'яти компонентів, тож дивимося схему.
Сильна робота, проста робота, найсильніша робота, проста робота і сильна робота або ще одна найсильніша робота, залежно від того, що ви маєте. Що це нам дає? Хороший вступ до портфоліо і класне закінчення на останнє враження. Такі портфоліо виглядають в рази краще і якісніше порівняно з іншими конкурентами, бо переважно люди скидують свої портфоліо по зростаючій якості. Це теж непоганий варіант, але все ж не то. Звісно, є замовники, які будуть хотіти роботу чисто від вас за ваші якісь унікальні пропозиції. Але ніхто не відміняє зробити просто дуже хороше портфоліо навіть для себе, щоб збільшити відсоток отриманих замовлень. Третій гріх – неналаштоване спілкування з замовником. Бляха, Monmon, двадцять перше століття, всі спілкуються, як їм зручно. І так, ви праві. Я не можу вас навчити, як спілкуватися з замовником, бо це теж залежить від вас. Але я можу дати пораду, як краще закривати угоди. Ми, замовники, не дуже хочемо багато думати, правду кажучи. Є, звісно, ще тривожні замовники, які будуть ладні зробити за вас всю роботу, лиш би було так, як вони хочуть, але все ж таки меншість. Тож як зробити так, щоб з вас не висмоктали всю кров через власне незнання бажань? Моя відповідь – чим менше, тим краще. Тому я пропоную вам навчитися робити простеньку вилку продажів. І, будь ласка, не відписуйтеся від мене за таке. Я і так даю вам інформацію, з яку вас би здирали гроші, платні курси. Наша вилка продажів буде складатися з трьох пропозицій: дешева, середня майже дорога і дорога, що тепер здається вигідною. Для найкращого прикладу беремо за основу портрети у вашому стилі. Пропозиція перша. Портретик в чорно-білому варіанті, не деталізований, можливо, з простим цікавим фоном. Акуратно і гарно зроблена робота, яку можна буде одразу надрукувати і подарувати. Що прекрасно підійде, щоб поставити на аватарочку в соціальних мережах. Це буде у нас дешевий ціновий сегмент, який ви будете робити максимум одну-дві годинки. Пропозиція друга – це кольоровий портретик, вже якісь тінюшечки, щось там, якісь аксесуари, більше деталізація, таке, що ви робили б з задоволенням і не вмирали від перегрузу роботою. І водночас, щоб це виглядало достатньо гарно і гідно, щоб здавалося як повноцінка. Щоб зробити третю пропозицію у вилці продажу, нам потрібно взяти другу пропозицію і доєднати до неї набагато більше роботи і деталей. Тут вже можна також додати таку послугу, як відправка і друк готової роботи саме від вас. По факту, третій варіант буде найважчий, найкращий і трошки дорожчий за другий варіант. Головне, щоб ви не перемудрували і потім не плювалися на важкість роботи. Якщо у вас вже є схожа схема продажу, то обов'язково поділіться в коментарях, як у вас це відбувається. Так, таким способом ми даємо замовнику вибір без вибору. Але така правда. Також це можна застосовувати в любих ваших ідеях. Замовили скетчі логотипів, ви зробили п'ятнадцять штук, але показуєте тільки три, один з яких той, який ви хотіли би, щоб вибрав ваш замовник. Комусь потрібні були стікери для телеграму, також обираємо зі всіх варіантів по три ескізи, не більше. Звісно, що бувають випадки, коли замовник просить більше.
Для цього потрібно приготувати набагато більше ескізів, щоб раптово не виявилось так, що ви їх не маєте. І водночас тут я нагадую вам за оплату, заправки і різні додаткові речі. От я вам розказала про портфоліо, про спілкування, але як же ставити ті самі ціни на роботу? Чесно кажучи, спочатку я думала, що цього не варто робити, бо тема досить таки суперечлива. Але все ж таки є одна простенька формула, яка допоможе вам від чогось відштовхнутися. Для неї потрібно реально оцінювати свої навички, і в цьому вам допоможе аналіз ваших конкурентів. Просто гляньте, які в них ціни, скільки у них замовлень та популярності серед клієнтів. І ми вернемося до нашої формули. Беремо суму, яку ви б хотіли заробляти за місяць. І можете заробляти за місяць, бо я розумію ваші обставини. Хтось студент, а в когось навпаки є повноцінна робота. Беремо цю суму і ділимо на кількість днів у місяці. Це перша частина і те, що ви мали би заробляти за день. Для другої частини нам обов'язково знати час, скільки ми відмальовуємо один малюнок. І беремо ту кількість днів, які ми малюємо один малюнок, і множимо на вашу ціну за день. Правда, з цією формулою може вийти досить велика цифра, яка не співпадає з вашою реальністю. Але я вам скажу, що до цього досить легко дійти. Після такої інформації я дозволю собі трішки понагліти і попросити вас поставити лайки, написати коментарі і підписатися на мій канал. Також хочу подякувати за всі ваші донати і фанарти. А на цьому все. З вами була ваша Monmon. Бажаю вам найкращих замовників і класних замовлень. Всіх люблю, обіймаю, поважаю і до зустрічі в новому відео.